Вітаю вас, друзі. Ну, з назвою відео ви вже зрозуміли, що сьогодні піде мова про ворожий реб, яким оснащуються ворожі БПЛА. Вони їх ставлять на різні БПЛА, такі як там Зала, Суперками, напевно, навіть Орлани і все інше. У них є декілька версій. Перша версія, як ви бачили у Стерненка, наприклад, там, де БПЛА ухиляється від ураження, робить маневр. А є варіант міні-реб. Так от сьогодні піде розмова про міні-реб, який називається зеркальце. Ось такий от коробочок. Всі виводи підписані. Ще є додатковий модуль, яким не оснащувались попередні версії якраз цього зеркальця. І додатковий відеопередавач. У нас антени від 4,9 до 6,1. Обидві антени однакові. Ну і камера. В інтернеті ми можемо побачити інформацію, наприклад, в Ютубі.
Привет, друзья! Россия начала оснащать свои БПЛА комплексом РЭБ «Зеркальце». Система РЭБ сканирует видеоканалы в полете. При обнаружении активного видеоканала связи от другого дрона комплекс начинает подавлять сигнал этой частоты. На видео можно увидеть, как устройство фиксирует сигнал на частоте 5825 МГц и более слабый сигнал на других частотах. РЭБ «Зеркальце» предназначен в основном для подавления каналов управления FPV дрона. Как сообщается, РЭБ эффективен. РЭБ «Зеркальце» сканирует около 80 каналов за 5 секунд и фиксирует из них наиболее активные, после чего начинается подавление видеопотока.
Виходить, все дуже просто. Якщо з'являється з БПЛА поряд FPV-дрон, то ця коробочка сканує у нас частоти в цьому діапазоні, вибирає найсильніший сигнал і підміняє відео на цій частоті, відео на власну камеру. І оператор дрона вже не бачить цей ворожий БПЛА, а бачить відеосигнал з камери. Тут відеопередавачі можуть бути до 10 Вт. От, тому потужність сигналу може бути ну, просто шалена. Але мені достався доволі цікавий варіант. Я так розумію, що він більш продвинутий, ніж ми побачили на відео. Бо тут є можливість під'єднувати два модуля ряб. От ось такий модуль ряб. Ну, чи дві камери, в залежності, як вам потрібно. Тут все у нас підписано. Під'єднується воно як звичайна відеокамера. Тут у нас модуль ESP32. Я думаю, ви впізнали. От, і якраз він дає оцю рябь, дає цей шум. Дуже простий прилад, доволі примітивний і доволі дієвий.
Ну і, звісно, пропозиція до військових: якщо маєте якісь цікаві речі, саме в вигляді трофеїв, то ми залюбки з вами будемо мінятись на корисні для вас речі, а саме на різні прилади, поворотні механізми для антен, ретрансляторів, камер, приладів нічного бачення і спостереження, ну а також системи скидання і багато-багато-багато іншого цікавого. Майстерня працює, дякую кожному, хто допомагає і ставив вподобайки, ділиться моїми відео з іншими людьми. Дякую всім, разом до перемоги.